Забив в інтернеті 7 смертних гріхів. Гординя, заздрість, гнів, лінь, жадібність, хіть. Хіть. Хочу. <laughs> Хіть. Так, гординя, не гордість. Гординя, не гордість. Гординя – це самий страшний гріх. Це самий страшний гріх. Гординя. Що таке гординя? Я там і, ну, там був гріх і роз'яснення. Я знаю, що 7 смертних гріхів – це людське. 10 заповідей – це дав Бог, а 7 смертних гріхів людське. Але які вони точні, щоб подумати над собою, щоб подумати чому. Ви знаєте, філософи, вони часто розмишляли про 7 смертних гріхів. І я читав не Вергілія, Канта. Ну, коротше, про преісподню. То там вони дуже сильно дуже сильно описуються. Так, що таке гординя? Це перше, я кращий за інше. Потім зневага до інших, неможливість просити пробачення, неможливість визнати помилку, віра, що можеш обійтися без любові, без вищої сили. Плід гордині – самотність, ізоляція, руйнування стосунків. Ну, гординя в мене є. Гординя в мене є. Наскільки процентів, я навіть не знаю. Но я можу сказати одне, така гординя, яка у мене була 15 років назад, яка з'їдала мене изнутри, зовсім зараз не так. Я кращий, зневага до інших. Ні, в мене нема зневаги до інших. Я знаю, що кожен чоловік цікавий. Я знаю, що кожна людина – це внутрішній світ. Кожна людина – це і є світ. Це її світ. В мене цього нема. Я кращий і зневага до інших. Може є десь далеко, там, ну, процент 2, коротше, цей. Неможливість просити пробачення. Це у мене глибоко. Я раніше взагалі не мог. Хто не з нами, тот проти нас. Зараз я можу перший попросити пробачення. Якщо я узнаю, що я не прав в чому-то, я перший попрошу пробачення. Єсть, але не сильно. Визнати помилку можу. Віра, що можеш обійтися без любові. Ні, я не можу обійтися без любові. Плід гордині – самотність, ізоляція, руйнування стосунків. Самотність, ізоляція. Кстати, воно в мене так і було років 10-15 назад. Я уходив у себе, зараз нема. Гординя, вона, звісно, це самий сильний, самий Страшний гріх, виходить. Но я його вже проработав, я його доволі сильно проработав. Ви знаєте, багато людей не відчувають у собі цю гординю. Вони думають, що це так і треба. Не путайте гординю і гордость. Гордость це може бути гордость за виповнену роботу, гордость за виповнену працю над собою. Та гордість куча можна бути, а от гординя, гординя це зовсім інша. Гординя це не гордість. Так, друге, заздрість. Суть заздрості. Болить чуже щастя. Сравнювати себе з другими. Ох, це у нашого народу, у наших людей це болить чуже щастя. Навіть у мене один товариш казав, що мені, каже, так не треба собі хорошо, лиш би подивитися, як у другого погано. І це у мене також було. Заздрість у мене була, особливо коли в 25, 20, 25, 30 років, це у мене була заздрість. Я ж трудоголік, я старався завжди всіх перегнати в роботі, в бізнесі. Я не знаю, машина, щоб була краще, ніж у товаришів, заробіток, щоб був краще, жінка красивіша, якісь там печатка, цепь золота побільша. Ну, коротше, було таке, що я геть соревнувався, я купляв машину дорожче не тому, що мені вона подобалася, тому що це я мог поставити себе вище від товаришів. Це в мене було. Зараз ні. Зараз мені не болить чуже, чуже щастя. Я знаю, що кожен має те, до чого він дійшов і що він заслуговує. Я вірю в те, що кожному своє дається. В кожного свій жизненный путь. І кожен видержує геть інше. Так що в мене зараз це набагато менше. Я не сравнюю себе з другими. Я сравнюю себе тільки з собою, яким був 15 років назад. І ви знаєте, я виграю той, що зараз. Так, чужі поразки. Чужі поразки, радуюсь ли я від чужих поразок? Раніше в мене це було, і може і зараз є десь далеко-далеко, може і зараз є. Ну, от так, якщо не соприкасається, наприклад, з моїм бізнесом, то ні. А якщо, наприклад, соприкасається з моїм бізнесом, є цей червячок, є. Но я з цим працюю. Порівняти себе з іншими. Зараз не порівнюю взагалі. Заздрість. Втрачаєш смак життя. От тобі на, втрачаєш смак життя. Я втрачав його, я 10 років його втрачав. І багато людей втрачають. Оце саме страшне, коли люди втрачають смак життя. Коли їм нічого не інтересно. Батько в мене такий. У мене батько такий. Скільки я що не кажу, давай, давай, він ні, все, я нічого не буду. Плід заздрості точить душу, не дає бути вдячним. Да.
Але в мене його набагато менше, чим було. Якщо я раніше казав, чому я такий неудачник, зараз я геть усе поняв. І це я не просто так поняв, мені не прийшло прозріння. Сотні, якщо не тисячі прочитаних книжок по психології, по всяким езотеріям, по релігіям, релігії народів світу, кармології, та багато по чому. Я читав сутками напролёт. Потім в інтернет, як появився, я читав книжки, я не знаю, я мог... Один раз примерно 3-4 місяці я читав, кожен день по одній книжці. І читав, я виписував. Я ходив до психологів, я платив великі гроші, щоб тільки попробувати як медитацію, все, 3,5 тисячі євро, 3,5 тисячі євро тільки за медитацію заплатив я, щоб навчитися медитувати. Кстати, так воно мені не пригодилось. Хоча, буває, медитую. Десь дня 4 назад я вспомнив і провів 10-хвилинну медитацію. Кстати, получилось. Так, третє. Гнів. Гнів. О, гнів — це моє. Суть, енергія, яка руйнує. Це, мабуть, саме більше, саме більше. Гнів. Вибухаєш від дрібниць. Да, це в мене є. Це в мене є. Я вибухаю від дрібниць. Я постійно з цим борюсь, мені дуже тяжело це. Оце, хто не з нами, тот проти нас. Це воно з молодості в мене пройшло. Це в мене такі друзі, вчителі були такі всі. Вони були всі полукримінальні, і хто не з нами, тот проти нас. І цей гнів мене спасав, коли мені було 20-25. Я ніколи не думав. Я зразу вспихував, зразу діяв. Зараз воно мені геть не треба, а воно сталося. Вибухаєш від дрібниць. Це в мене дуже часто. І я це підчеркну, що з цим мені треба сильніше працювати, і з цим я місяць-два буду працювати. Слова стають зброєю. Да, я люблю людей підчеркнути слова. От я психую, я на больне буду давити. У мене прекрасно розвитий речовий апарат, і я бачу людей, ну, читаю так людей, їхні слабі міста, і я можу так логічно все вистроїти, щоб він поняв свою помилку, а не треба доказувати, тому що людина сама знає свої помилки. Я розумом розумію, що не треба доказувати. Я ж хочу їх уничтожити, уничтожити словесно, отак. Показати, що вони неправі, показати, що вони такі. Ні, це зовсім неправильно, це слова стають зброєю. Треба людині допомогти виграти. От правильно, це тільки що я так придумав, помогти виграти. Тому що хай він лучше виграє, чим я буду самого себе уничтожати, правильно?
Мстивість. Обіда тримає роками. Ох, я прорабатував. Я так обіжався. Я так хотів мстити. Коротше, коли це було десь років 10 назад, може 7-8, я точно не пам'ятаю. Я в групі був психологічній, такої доволі сильної, великого психолога. Платно, звісно, платно, дуже хорошо платив в доларах. І там треба було всі свої обіди вспомнити і виписати. Я, наверное, ну, ці зошитів по 96 листів я списав штуки 4-5 тільки за обіди. Я прощав людей. Щас я не обіжаюсь, навіть тих, хто... Ви знаєте, я спілкуюсь з тими, хто був мені ворогом. Я спілкуюсь з тими, хто робив мені не сильно хороші діла. Ну, я ж сам теж не сильно хороші діла робив. Так що мстивість ні, обіда, я це вже пропрацював. Звичайно, може якийсь червячок є, але такий малий, що його навіть не видно. Плід, стосунки ноль, спалює мене зсередини. Оце це вибухаєш від дрібниць, слова стають зброєю, оце надо, тому що я не хочу, щоб спалювало мене зсередини. Четверте, лінь, духовна апатія. Почти нема, почти нема. <clears throat> Відмова, так, лінь, духовна апатія. Суть, відмова від життя і відповідальності. Я заставляю себе жити. Я собі навіть девіз такий сложив. Я благословляю себе на життя. Так, що там? Все время на потім отлажуєш. Є у мене трошки, але в основному ні. Відсутність радості до життя. Я себе заставляю радуватися життя. Я виходжу на ту зарядку, я виходжу, я делаю собі маленькі якісь подаруночки, там каву, там можу мороженко з'їсти, там подивитися, там сісти, покурити, послухати птічку якусь, що співає. У мене є це. Байдужість до себе, до душі. Була 11, 10-11 років було. Я сам себе хотів уничтожити. Зараз нема. Зараз нема взагалі. Плід, повільне вмирання всередині. Людина не живе. І я це знаю. Я це знаю, у мене навіть знайомі такі є, які не живуть. От реально вони не живуть. Вони себе загрузили якимись 20 років, якась обіда була. Ще 20 років один розвівся назад до сих пор повне. Той там 28, то есть 20 років назад з другом побився, там до сих пор повне, вони не живуть. Вони закрилися вдома, вони сидять і не живуть. Це страшно. Но мені цього мало. Так, слідуще, п'яте, жадібність. Брати більше, ніж треба. Дивимося. Що таке жадібність? Постійно мало.
Мені мало, але не постійно. Я привик, раніше це в мене було з 20 до 30, з 30 до 40 саме більше, коли я себе зжирав. Постійно мало. Зараз ні. Зараз я привик, я знаю, що є базові речі. Без грошей, наприклад, нельзя жити. Треба заробляти достойно. Але не всі гроші світу. Я раніше гнався, я там все там хотів, там розвивав до безконечності. Зараз я успокоївся. Це, мабуть, від роботи над собою, від возраста. У мене до возраста, я думаю, приходить мудрость, а до деяких возраст приходить сам. І в мене цього мало. Гроші важливіші, ніж твоє життя. У мене зараз ні, у мене зараз ні. Я багато віддаю. Я даю дітям, я даю батькам, я допомагаю деяким друзям. Я взагалі багато кому допомагаю. І гроші в мене не важливіші, ніж життя. Але я знаю людей, які гроші важливіші, ніж життя. От особливо самі бідні люди. Вони за 200 гривень удавляться. Вони за 200 гривень удавляться. А коли людина тіряє, то це взагалі, я бачив знайому далеку родичку, яка потеряла невеликі кошти, вона сама себе проклинала, що о, я така дурна, треба було дивитися, та успокойся, ну потеряла ти ті 200 гривень, ну що. Вона себе краяла, наверно, вона мені це розказувала раз 7 в різні дні, що я потеряла 200 гривень. І вона сама себе проклинала за ці 200 гривень. Жадність порождає бідність. Самі бідні люди завжди самі жадні. Це я точно знаю, я просто багато знаю бідних, трохи менше багатих. Так, зрадити заради наживи. Я такого не робив ні раніше, ні зараз. Плід. Людина раб речей, а не хазяїн. Це, кстати, дуже хороша така тема. Людина раб речей. Ви знаєте, ті люди, які не викидують шмотки. Я це весною повикидував одежі дві сумки. І зараз і осінь не буду викидувати. Тому що нельзя бути рабом речей. От я розумію наших бабушек, дедушек, які пройшли війну, прабабушку мою, яка пройшла голод, і баба теж пройшла голод. Моя рідна баба була 1,5 року в Освенцимі. І вони знали, що таке голод, і вони ту картопельку завжди вона откладувала на всякий случай, і декілька баночок, і якісь там перці, якісь все. Але зараз же ж не так. До тебе не прийде нове, якщо ти не викинеш старе. Я це дійсно вірю. Так.
Шосте. Ненажерливість. Шлунок сильніше за волю. Блін, я це знаю. Я це знаю, тому що в мене це було. Коли в мене було 115 кг, я постійно хотів їсти. Постоянно то горішки, то біляша, то це я постійно, я дивився, постійно жерти, жерти, а воно ж тебе 115, а є люди 130, 140, в мене знайомих таких даже багато. І вони постійно щось їдять. Вони постійно щось їдять, їдять, жують, жують. Їм для цього жира треба підкидувати, підкидувати, воно наче все більше, все більше. І в мене до сих пор це є, на невеликому уровні, але буває є. Воно ще ж у мене цей діабет, блін, так хочеться сладкого, так хочеться. Це я собі буває розрішаю, але я розумію, що багато нельзя. Я розумію, що багато нельзя. Уже великий плюс, я ніколи, щоб мені сказали з 20 до 30, що я колись не буду їсти сахар, що я колись, кстати, я ж перестав їсти сахар і хліб і всяке вредне в 30, а діабет у мене в 2015-му у 38 став. У мене діабет від операції на підшлунковій і від панкреонекрозів настав, не від солодкого. Я, кстати, коли даже операцію робили, то я був підтягнутий і такий спортивний. І навіть врачі, як на операційну везли, кажуть, займаєшся, кажуть, в спортзал ходиш? Говорю, ні, я зарядку роблю. Вони, о, молодець. Так що я знаю, що це таке ненажерливість. Шлунок сильніше за волю. Дивіться, як пишуть, їжа чи пиття стають важливіше за здоров'я. Коли люди кажуть, здоров'я це головне, і коли вони ото їдять все підряд, їдять оце мучне, оці каші, оці всякі ковбаси. Ковбаси, кстати, <laughs> ну, воно, я теж їм ковбаси, но рідко. Но рідко, і це для мене як свято. Я лучше собі в аерогрилі або в мультипечі зроблю кусок м'яса в духовці. <clears throat> Не їжте все підряд, не економте на собі. Їжте, от саме для мене, оце, що саме класне, це кучу овощей, зелені і м'ясо. М'ясо, овочі, зелень. Ви ніколи не будете товстіти. 3-4 рази в день. Я то кусок м'яса із зеленью з'їм, ну, яйце можу там жарить, випити або зварити. Хороше, о, фрукти, літом фрукти. Не треба бути жадним до їжі. Задоволення перемагає міру. Тіло слабшає, здоров'я падає. Ну, все розписано в смертних гріхах. Задоволення перемагає міру. Тіло слабшає, здоров'я падає. Якщо ви будете багато їсти, ви не станете здоровим. У вас буде тіло слабшати, а здоров'я падати. І тільки нормальне питання, ну ще й фізична зарядка трохи, зробить із вас здорову людину. І останнє, хіть. Бажання сильніше серця, любов на другий план. Плід порожнеча всередині.
Це мені не близьке. <laughs> Я погуляв просто в молодості, я гарно погуляв з 20 до 30. Я вийшов, я женився в 27, почти в 28. В 28 я женився, по-моєму. То я вже не пам'ятаю, 27 чи 28. До цього я гуляв, то есть нема в мене таке. То може хто мало гуляв. Мені щас більше кохання. Для душі. Так що порожнечі всередині в мене нема, хоча в мене кохання нема. Але це я теж поставлю. Рано чи поздно в мене кохання буде. Візьміть, загугліть 7 смертних гріхів. У деяких варіантах їх 8, а так 7. Ну, там просто було 8, а потім один гріх в 2. Тобто два гріха в один свели. Подумайте, розпишіть, подумайте півгодини над своїм життям. Подумайте цю слабохарактерність. Це, кстати, я розбираю, це дуже важливо. Це те, що я вже виписав, я 10 разів передумав, і це те, що повинно бути раз у 2 місяці. Ви знаєте, прості слова, написані все-таки людьми, але коли ти думаєш, происходять чудеса. Дякую, що мене дивитесь. До побачення. І хай у вас